Чи ти далеко, не кажи ні, чи я вже близько, не кажи ні, шляхи лелеки не ведуть в Рим, за тобою скуче твій рідний дім.
Навіть у вісні про тебе всі пісні. Ти уявляй, ай-яй-яй, я твоє чорне море, ти є моя Одеса.
Ти кажеш мені зарано ховати всі свої рани, нам варто сісти на ранок і розповісти кінцівку роману.
Слухайте, то, що я наблюдаю зараз, як люди сруться, я би заборонив би писати коментарі без паспорта, бо ви забуваєте про те, що ви можете і ранити людину, і так далі, а вам за це нічого немає. Перед тим, як писати, розумієте, що це буде читати друга людина.
А може, ми забули, як то бути людьми? Тож цілуй мене і баби, падай зі мною в кульбаби. Цілого життя нам мало було би два віддала.
Тече на мені строката сукня, тікаю вночі. Називай мене безумною, лий бензин. Скажи, що я божевільна, та ти зовсім один. Я почуваюся сильною своїм.
Не побачив я нових світів, в моїм серці завжди тільки моє море. І хоч його хвилюють знов чужі вітри, тобі не забрати.
Хто б щоб не казав, забув, розривається біла полоса. Я тут, а ти поки там, сідай по.
Розквітла, наче астра, хтось головастий каже, що злітають перед тим, як не зупасти. Думки тріскотять, як кісточки в собачій пащі. Все навколо верещить, що я пропаща.
Коло мене крутяться вільні анархісти, я вже не знаю, що їм розповісти. Навколо ходять одні провокатори, придумали собі, що вони імператори.
Але ти здатен швидко заміняти, торкатись ніжно на мене, та злі, що знову оживе, як тільки я побачу,
хто вона така. І море тих квітів, куди поніс вітер, я вже забула, як то любити, як то любити, як то любити, нагадай.
Я ховаю губи у губах, бо вони від вітру пересушені, в мене поступово їде дах, як в старої дачі десь на Сумщині. Всі твої драми
Ярусами несу тебе в такі дорослі травми, і результат кардіограми. Ти закоханий, а я налякана.
У садибі на осоні три красуні доні, Аманда, Лінда і Роуз.
Я бачу квіти у твоїх очах, я бачу літери на стінах, які ховають мою печаль.
Гітарі дай заспіваю, то моя натура, як і в радости, так і в горі, то моя культура. Культура моя, культура.
Поклич мене на танці, піду залюбки, у парі танцювати з собою навчи. Ти знаєш гарні рухи, тоді покажи. Поклич мене на танці, клич.
Ти вечірній Поділ, я локальна богема, ти Йоко-Йоко, я Леннон Леннон, ти чорна мамба, я отрута, ти Івасюк, я червона рута.
Ти гравець, я фарт, ти музей, я експонат, ти життя, я фатум, ти.